Я дуже довго малюю всі роботи, тому що я дуже люблю прокрастинувати. <laughs> От. А взагалі, мабуть, робота, яка мені найбільше подобається, це оця. Вона моя остання. Вона найгарніша, мені здається.
Це 16-річна Катерина Кубрак. Вона юна мисткиня, відвідує художню школу-студію «KimNata». В майбутньому мріє стати відомою дизайнеркою і активно готує своє творче портфоліо. Цьогоріч найкращі роботи дівчини та інших вихованців кімнати були представлені в Прилуцькому краєзнавчому музеї на традиційній мистецькій виставці.
Взагалі ця виставка вже втретє проходить у краєзнавчому музеї. З кожним роком робіт дійсно стає ще більше і більше, тому що і відвідувачів у нас більше, і зрозуміло, що робіт гарних більше. Тому ми вже йдемо, як то кажуть, по стопам. І вся справа в тім, що дійсно в нашому місті краєзнавчий музей – це місце натхнення, місце, де збирається все найкраще, що може бути в місті. Тому я думаю, що от в такій аурі, музейній аурі, дітям виставити свої роботи це плюси для їхньої творчості, тому що і батьки хизуються, що не десь там в якомусь там маленькому приміщенні або взагалі в якомусь там коридорі, а все ж таки в краєзнавчому музеї виставляються роботи їхніх дітей.
Не тільки батьки юних талантів вже відвідали виставку. Мистецький бомонд «Прилук», серед якого вже знані художники Степан Варберчук і Семен Тихонович, посадовці, педагогічний склад школи мистецтв, волонтери та представники преси зібралися на відкритті задля того, аби отримати естетичну насолоду, оцінити роботи митців, що тільки починають свій шлях. Містянам було представлено близько 200 робіт, найменших та найстарших вихованців школи-студії.
В нашій школі працює три відділення. Це підготовче відділення, там, де займаються діти найменше, я вже говорила, це від 3 до 6 років. Потім йде відділення образотворчого мистецтва, де займаються діти з 7 до 11 років. І далі йде вже академічне відділення, це діти віком від 12 до 17, 18 років. Ну, тобто ми готуємо ще дітей до вступу.
До вступу юнаків та дівчат готують старанно, надають їм всі необхідні базові знання з рисунку, композиції та живопису. В кімнаті намагаються всебічно розвинути їх художні вміння та уяву. Тому на виставці репрезентовані найрізноманітніші мистецькі витвори.
Є сталі малюнки, які сталі роботи, скажімо так, які повторюються, тому що вони є, можливо, можна сказати, такими програмовими. Да? І потім тут дуже багато робіт, які вже будуть представлені цьогорічними вступниками у портфоліо.
А у них є теж певні вимоги до портфоліо. Ну і відповідно до цих вимог вони працюють над своїми роботами.
Проте не тільки юні прилучани намагаються вдосконалюватися, розвивати свої таланти за допомогою школи-студії.
До нас приходять дорослі, які просто відпочивають, можливо, навіть так, від якоїсь там буденності, розслабляються, вдосконалюються, спілкуються, ну, от таким чином.
Роботи вже дорослих прилучан, що не так давно почали займатися живописом, також були представлені на загал. Понад 15 робіт художників-початківців були написані лише за кілька занять на спеціальному майстер-класі для дорослих. Побачити творіння можна буде в Прилуцькому музеї ще протягом 2 тижнів.
Ця виставка почала працювати 21 січня і буде працювати по 4 лютого. Тому я щиро запрошую усіх прилучан, усіх гостей нашого міста завітати на цю виставку і надихнутися, подихати оціми фарбами, побачити ці яскраві кольори і впустити фарби в своє життя.